Ну, в тому році, коли літом я приїжджав також сюди, да, перший раз, коли ми починали з цього, тут же ж не було вікон, ні в цьому корпусі не було вікон, ні каналізації, ні це.
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Це було змінено вже за цей період часу.
Да.
І дах.
Ну, дах взагалі затікав, і каналізацію прокапали, сюди десь там робили, тому що за 30 років не було навіть каналізації, все ж текло в підвал.
Да.
Ну, звичайно, що це. Ну, я зрозумів. Що зараз?
Ну, благодаря волонтерам и нашему новому руководству сдвиги, конечно, колоссальные.
А хто із волонтерів?
Ой, там много. Там их много откликнулось.
То, що до вас зверталися
Спасибо, да.
Ну, це коли почалося?
Дуже велике їм.
Це день-два почалося?
в п'ятницю.
Не, ну, периодически були волонтери, ну, просто, наверное, вони вже видохлись. А так і по крупам велика помощь була від волонтерів.
Там треба, Олександр Миколаївич, тоді це, інформуйте через доповідну, що ми офіційно звернулися до інших там торгових мереж великих для того, щоб, да, закрити, тому що в будь-якому випадку ми не поки ми не перейдемо на оплату, да? Скільки часу нам треба, щоб ми перейшли би.
Ми вивчаємо це питання, чи можливо це здійснити в рамках діючого законодавства і діючої угоди.
Діючого.
Дивіться, я би вас просив би не лізти в діючу, вас потім обхаять, і ви будете ходити по допитам і розповідати, чому ви так зробили. Вас обвинять, що ви комусь віддали. Давайте так, сьогодні ви робите доповідну, я звертаюся офіційно до мереж, там же ж хто-то хотів хайпанутися на цих всіх питаннях. Вони визвалися, ми їх будемо долучати до цих питань. Не тільки в соцсетях писати, хто поганий, хто хороший. Хочете допомагати, будь ласка. Тому що в мене теж багато питань. Як тільки виступив один хлопець, показав, що погано кормять, всі згадали про цей заклад, да? А до цього часу нікому ж не потрібно було.
Ну, у нас жалоби були тільки від військових. Наші відділення всі приходили і дякуємо, дякуємо дівчата, вам все время було дякуємо.
Ну, дивіться, це зрозуміло. Давайте так, умови сьогодні в 21 столітті мають бути кращі, ми це все розуміємо. І у мене теж це питання, ми спілкувалися з попереднім керівництвом, яке чого було замінно по багато причин. За 30 років таке відчуття, що чекали війну, що під час війни це робити. Да, воно стало актуальним під час війни. Воно стало актуальним, бо появилися військові, які реабілітацію проходять, да, і вони, ну, це наш обов'язок робити ці всі питання. Тому ж говорю, що в цьому корпусі ні вікон, ні даху, нічого не було. І в мене, ну, ніхто ж ні з волонтерів, ні з ЗМІ, ніхто ж не приїжджав, не дивився, що раніше було. Да? Нікому це не потрібно було. Поки один хтось не хайпанувся, пішли ці всі історії. Але хлопцю цьому, Петро, да, його звати, да?
Петро.
Да, дякуємо, що не промовчав, що він це звернув увагу. Тепер ми дійсно маємо можливості і переглянути цю нову політику, правильно? Ми подивимося, якщо потрібно буде, додаткові підуть бюджетні кошти з обласного бюджету, ми подивимося, що ви перекриваєте, що ми вам додатуємо до кінця року, що зробити. І, Костя, виходьте в тендер, У нас вже є приклади по дитячій обласній лікарні, де була така маса скарг. Да? Да, і, до речі, якраз ЗМІ ні разу не поїхали в дитячу лікарню, не подивилися тепер, як діток кормлять. Як було 3 місяці назад, да, поки ми не змінили так званих тут топ-лікарів, які там по 15 років сиділи і кормили так само дітей. Сьогодні там зробили, провели тендера, відповідно кормлять, всі дякують. Да? От у мене теж питання, чому ніхто не звертає там, де збільшиться питання. І це у нас залишився один заклад, да, який такий самий це, все, який був, це вже для ЗМІ скажу, який був буквально об'єднаний з центральним. Да, це було злиття якого? Місяць назад? Костя, коли це було?
Та майже нормально.
Минула сесія було затверджено передавання.
Ну, минула сесія було затверджено, передали, тепер зараз подивимося і підемо. У нас вже на Слободці, у нас ми кормимо як? Ми через кейтеринг кормимо, жодної скарги, да?
Кейтеринг, канат на кейтеринг, да.
Жодної скарги. Тому це питання піде, швидше за все, зараз вивчать це питання, чи готувати в цих умовах, які ви бачите, чи виходити з повищенням, ну, то на торги виходити, дивитися, робити. Сьогодні що цивільні, що військові, це всі люди. І я розумію, що кормити треба всіх і без завиключення. Якщо у нас тут є, там не буду говорити на камери скільки людей, то я розумію, що це потрібно робити в будь-якому випадку. І військовим треба посилено давати свій пайок, да, і цивільним також, які мають робити. Тим більше, що ну, це від лікарів залежить, бо я розумію, що деякі питання комусь хтось ковтати не може. Да, тут є свої особливості, я не медичний працівник, але я розумію, що там, де є ці вади в лікарні, які ми сьогодні перебуваємо, є також певне питання стосовно харчування, тому що це ніхто також не звертає. Колбасу ти їм не наріжеш всім. Чи я неправильно кажу?
Правильно, дуже правильно.
Ну, я ж вам кажу, тому ці питання також вивчити.
Конечно, понятно, что хлопці хочуть усиленного питания, а бабульки, допустим, и хватит такой маленькой нормы разваренной кашки ей поїсти.
Ну, це вже лікарі будуть індивідуально під кожного прописувати, Що стосується військових, звичайно, що це сьогодні наш захист і наша.
І
Ми сьогодні День Незалежності, я всіх вас вітаю, да, з святом, але хочу сказати, що ця незалежність також завдяки їм сьогодні існує у нас в тому числі. І навіть третій рік повномасштабного вторгнення показав, що завдяки їм. Роман Іванович, я вас також попрошу віднестися до цього питання також більш комунікація, щоб відбувалася, тому що у нас в тому числі є питання з направленням. У нас є, я вчора з міністром розмовляв, є маса по Україні лікарень, там Хмельницький, там інші, де є кращі умови. Я з себе відповідальність не знімаю. Це має бути відремонтовано, має бути достатньо все, але в мене теж є питання. 33 роки в Одесі не було глав адміністрації, не було глава облрад.
Ну, 33 роки. Сьогодні війна. Ви всі знаєте, що сьогодні всі бюджети країни йдуть на це. Ми сьогодні волонтерів шукаємо, ми сьогодні шукаємо спонсорів, що десь вікна перекрити, десь дах зробити, шукаємо це все. Це ж не дуже малу частину бюджетних коштів виділяємо. Тобто це треба було за 30 років так допустити, щоб під час війни всі проблеми капали б на голову. Від питання заканчує ремонтами і заканчує всіми питаннями. Дмитро, просто вас буду просити, щоб вивчити питання, де є маршрут пацієнта, де є інші лікарні в інших регіонах.
Так, да, обов'язково на контроль.
Є сьогодні комунікація, у мене точно є з усіма, і міністр це підтримує. Це. Я думаю, що і з вашим міністром він в комунікації, де дійсно кращі умови, щоб ми тут трішечки навели би лади, порядки. Тому що, дивіться, це ж сьогодні, це ми маємо тільки один сплеск, да, у вас, а у нас сьогодні з медициною взагалі, у нас титани сиділи по 15 років, розповідали, як вони все роблять, а ми це зараз сьогодні сіточком це хлібаємо ці всі проблеми.
Відпрацюємо, да. Так.
Всі робили, всі добре, все хорошо. Скільки томата закупили? От скажіть мені, от попередній головний лікар закупив 7 тонн, 12 тонн томатної пасти.
12.
Що тут роблять з нею? Да, у вас по документам попереднього лікаря, якого я звільнив, не знаєте, да?
Ні, я вибачаюсь. Томата у нас скільки не було. Ми просили у волонтерів
Да,
Мне не удалось отыграть без
копійка, Таврія,
скільки риби,
этого На
нам допомагали
скільки у нас риби?
8 мільйонів хек.
томатом.
На 8 мільйонів хека закуплено. От це сьогодні я. А потім питають, а чому там, хто винуват, що хлопці не кормлять? От у нас сьогодні по процедурам попередній головний лікар, якого я звільнив вже, да, звільнив, там питається, ще бучу там постійно роблять, постійно скарги приходять, з які хочуть повернутися назад, їм все заважає. От ви, я вас рік назад бачив, да, і зараз бачу, 8 тонн хека, 12 тонн пасти. Це закупила ваш заклад закупив. Ну, прописав, по-моєму, протендерився точно так. Я не знаю, чи вони фактично викупили, але гроші були це, вже забиті на ці всі продукти.
Так.
І ми сьогодні з вами стоїмо тут, рішаємо, щоб нам волонтери возили би продукти.
Вони нікуди не дінуться.
Нікуди не дінуться. У нас приблизно та сама сума, да, це людей.
Просто тут є багато чого доробити, але воно за 2 тижні це буде.
Це на всьому корпусі.
Так. Це тут робить стіну. Так, ми ремонт буде завершено ще декілька тижнів.
Я так розумію, не стільки ремонт, скільки поновлення.
Поновлення, так, все.
Це ж косметика. Сьогодні скільки ми тут людей зможемо забезпечити?
Воно не планувало.
Тут яка?
60 людей.
60 коїв. Тобто 60 людей.
Через 2 тижні тут буде три кімнати індивідуальні.
Тут ви це все поробите, так?
Оце не буде, цього не буде.
Да? Це все нові кроваті закупили.
Цього не буде. Це вже новий кровать. Здесь будуть три кімнати, тут з окремим санвузлом. Це буде через 2 тижні.
Тут буде, так? Да? Ви будете ще робити перегородки, правильно?
Так, все, звичайно. Оцих всіх тріщин цього через 2 тижні цього не буде. Ми влаштуємо також професійними меблями харчоблок.
їдального відділення.
Ну, дивіться, давайте по харчоблоку ми визначимося.
Ні, ні, харчоблок лікарні роздатка.
Якщо. А, там, де їдять, да?
Тільки, так.
Там роздаточно, да?
Так, столова, яка саме знаходиться у відділенні, там, де наші пацієнти приймають їжу.
Роздаточно.
Сьогодні лише 20 ліжок, відділення буде розраховане на 60.
Тобто ви хочете секції зробити, збільшити кількість, правильно, палат?
Збільшити кількість індивідуальних палат і індивідуальних санвузлів.
Індивідуальних палат.
Є люди, є можливість це зробити. На харчоблокі є меблі столової, які підуть. Тобто зараз воно, понятно, звичайно, що пусто виглядає, але я думаю, що якщо ми повернемось сюди через декілька тижнів, це буде
Дивіться, от є Дмитрович, який спеціаліст медицини, ви також медицини. Якщо ви сюди забезпечите, не знаю, 40, 50, 60, 70 людей забезпечите, ті, хто тут мають бути, залишаються, інші будемо клопотати, щоб Роман Дмитрович перерозподілі перевести в нормальне і зайнятися тоді тим корпусом,
О перерозподілі, так точно. Так точно, пане губернатор.
тільки вже в плані капітального ремонту.
можливо, в капітальному плані, щоб ми могли цивільних також розкидати по цьому, щоб в них було більше індивідуальної території, да, індивідуальних умов.
Так.
Ну, так зробити. Але, Константин, проконтролюйте, щоб доробили би, відповідно робили би. У нас часу мало і скоро холода, дощі, скоро холода.
Часу обмаль, так.
Вересня буде завершено.
А що з опаленням тут?
Опалення є, опалення.
Тут центральне.
Так.
Тут котельня.
Тут центральні, тут газові модулі, але ми плануємо наразі проєктування котельні, яка зможе забезпечувати автономно на пелетах.
Ну, це ми окремо поговоримо.
Так.
Опалювальний сезон якраз ми готуємося по генераторам. У нас є генератори,
Все є. Є
100%
пальне
генератори.
забезпечення.
100% по пальному, по воді, я не пам'ятаю, по воді тут не було питань.
По воді немає питань.
Були питання по каналізації.
Питання по каналізації також вирішується.
Ми зробили, наскільки я знаю, дренажну яму зробили, ще це. Да, десь я пам'ятаю, що прокапали метрів 200-300, десь там робили дренажну яму. Там точно немає в підвалі вже в тому корпусі нічого.
Підвали вже сухі, підвали сухі.
От, ну, треба було показати рік назад, що було в підвалах, і щоб, дивіться, ви маєте тут зробити так, щоб вони могли би перебувати тут якийсь певний період часу, щоб ми там тоді, давайте так, там пару поверхів зробимо, накинемося, це, проведемо відповідні час обстеження, що там, там грибок, я бачу, дав відео, яке хлопець показав.
Так.
Треба зробити ці всі питання, взяти спеціалістів, провести, щоб ви провести роботи, тендера і запустити роботу. Вікна там вже є. Дах там уже зроблений, каналізація зараз, ну, треба, щоб перепровірили, наскільки вона там відповідає. Я так розумію, там потрібна також косметична в самих палатах, блок роздачі харчування і, я так розумію, там туалети, відповідно, душові, да?
Там не всі палати в поганому стані. Там є і нові палати, там є палати.
Ну, я на відео бачу тільки погані палати.
Ні, ви зараз побачите, на відео просто показали лише погані палати. Дійсно, ці палати потребують негайного втручання, але там є і палати з нормальними умовами перебування абсолютно. Це деякі палати треба терміново привести до ладу.
Завтра нам скажуть, що це страшно нагайло, треба трошки дати.
Димон меня снимет.
Це 75, да? А скільки у нас їх таких тут?
По-моєму, тут три у них на території. Скільки у вас, три чи більше? По-моєму, було три.
У нас всі заклади охорони здоров'я регіону на 100% забезпечені альтернативними джерелами електроенергії.
Ні, тут.
Вже в тих умовах належних.
Ще місяць тому з генеральним директором просчитали нове меню і для цивільних, і для військових. Вийшло до 100 гривень це меню. <clears throat> І от зараз ви можете побачити, нам допомогли волонтери це меню вже сформувати. Бо у нас ще немає своїх харчів, вони тільки будуть закуплятися. От. Але ж з допомогою волонтерів нам довезли те, що нам було треба для цього меню, бо ми їм попросили, везіть те, що нам треба, будь ласка, а не те, що там маєте. Вони нам довезли, і от зараз ми, мабуть, ви бачили фото, відео, да, ми викладали все в сеть, а вони довезли тих продукти, які нам були потрібні для сформування цього нового меню. Ну, от. І ми те же саме його побачили, яке це должно бути і яке це буде це меню. Зараз приймається рішення, ви слухали губернатора, що быстро тендер, быстро продукти, все це буде закуплено, і далі десь через 2 тижні ми вийдемо на те ж саме меню, тільки вже на особистих харчах. 92 гривни 80 копійок. Ну, це стол дуже корисний, колоритний. Ну, цей стол, він не видержує ніякої дієти, <laughs> але ж вся їжа буде просматрюватися з точки зору захворюваності пацієнта, і так їжа буде специфічно готуватися, бо не всі можуть з'їсти цілий кусок м'яса. Комусь це м'ясо треба переробити. Отак. Поэтому меню всіх одне і те ж, тільки приготування раз. Добавляють говядину, добавляють овочі, фрукти, добавляють різноманітні солодощі до полуднику, так? І добавляють, дивимось, можемо ли ми додати не тільки говядину з м'ясом, а ще інші м'ясні продукти, тобто ковбаси, тобто там сарделі, ну, всі такі інші вироби з м'яса. Тобто не тільки м'ясо, але ж і м'ясні вироби. Добовий голодаж будемо соблюдати согласно норми стандартів. <laughs> Це таке питання дуже болюче.
Добовий калораж не переглядувався ще дуже-дуже давно. Вот. Но добовий калораж для наших пацієнтів ми, опять же, підбираємо індивідуально. Індивідуально. Кожному своє. Я не можу перекормити слабого пацієнта, да, який не може ковтати, який не може їсти цю пищу, йому друга пища нужна. І калораж такий же самий, лежачий пацієнт чи ходячий пацієнт, це различний калораж. Вот. Тобто ми не придержуємося основного центрального калоражу цієї пищи, вона підбирається індивідуально під нашого пацієнта, під його захворюваність, під його можливість вживати цю їжу.
Ну, я досі нічого не їв, в мене вже ноги посиніли. За мною тут, правда, слідкують за всім цим. Тиск міряють, там вагу міряють, все окей. По харчуванню заїжджали волонтери, завезли дуже багато, дуже смачно, люди всі їли. Але в мене на меті було, аби це було офіційно від лікарні. Я сказав, що я їсти не буду, доки офіційно лікарня не почне гарно годувати не тільки військових, але й цивільних. Бо був момент, коли військових годували дуже смачно, а цивільні сиділи і дивилися. Мені кусок в горло не ліз. Просто, ну, я не міг навіть сидіти там, коли вони дивляться на нас, як ми смачно їмо, а вони те саме їдять. І, ну, зараз покращене харчування для всіх. Тобто в нас в столові зараз на кожному столі лежать фрукти, овочі, є там і дині, і кавуни, і апельсини, і яблуки, і, ну, дуже смачно годують. У нас є салати, м'ясо сьогодні тут вперше їли говядину кусками отако. Ну, прямо круто. Мені сподобалось. Гарно, але це все забезпечили волонтери, все ж небайдужі люди, які люблять військових, яких розчулила ця ситуація. Вчора ввечері у мене грибок уже... Я вчора вже весь день спав без грибку в палаті, грибок прибрали. Вчора ввечері мене переселили в іншу палату, і в тій палаті роблять ремонт.
Есть особливості закупівлі, і виходить, на условия.
Конкретно від самої лікарні. Я сьогодні спускався в столову, я бачив, що так, було м'ясо, були овочі, були фрукти, все, що привезли волонтери, але сам рис переварений отако, просто в общу масу.
То сама технічне забезпечення цього всього процесу, так?
Якість приготування, так?
Да? Да, якість приготування.
Так.
Ну, то ж, понятно, це питання.
Тобто, ну, те, що волонтери привезли, от там сьогодні копійка привезла дуже багато смачної їжі, так.
Ну, знаємо, і Копійка, і Сільпо, да.
Знаю, вони через нас це все везли.
Але конкретно від лікарні, тобто я як оголосив голодування, що поки в самій лікарні не покращиться Їжа не тільки для військових, але й для цивільних. Я буду голодувати.
Щоб так як ми зробили на дитячій лікарні на Слободці зробили, ми ушли від столов, які при лікарнях, тому що там за 30 років ніхто їх нічого не робив. І сьогодні зробити за день, ну це бред. Ми давайте, якщо робити, то робити або валити все робити нормально, або не робити. Ми в тих лікарнях відмовилися від цих поварьошок, да, так
Приготування.
Угу.
скажімо так. Ми пішли в кейтеринг повністю, нас забезпечують, привозять в боксах, 3 рази в день кормять. Ми тут так само хочемо це зробити.
В окремих боксах одноразових. Да.
Якщо я думаю, що ви компетентний, ви читали і бачили, цю лікарню об'єднали з тою вже лікарнею. Це було місяць назад було рішення облради. Зараз йде процес передачі туди. Зараз вивчають питання, чи можемо ми додатковою угодою просто забезпечити ще 100 військових і там 400, ну не хочу на камеру багато говорити.
Угу.
Якщо ні, то підемо в тендер, це місяць часу. Це місяць часу. Тут питання ж в технічних питаннях. Сьогодні законодавство, на жаль, війна, але у нас демократія. Ми не можемо достати завтра з бюджету, заплатити там кошти, по-іншому ці процедури не проводяться. Тому зараз волонтери, ми їх попросили. Ми з Копійкою спілкувалися, ми з Сільпо, там десь Зарічанського підключили також, що він там.
Там ангели Азову дуже багато стараються. Вони нам і ліки сюди підвезли, яких тут не вистачає, і їжу підвезли.
Що ми теж комунікуємо з ними, що вони, щоб ми не робили би двойну роботу, накладку не робили, що вони, що ми.
Угу. Сьогодні в цій лікарні вперше цивільні їли салати, овочі, фрукти. Це було вперше для них. Повний стіл був накритий.
Ну ми зараз запитаємо їх,
Питання кейтерингу – це забезпечення всіх пацієнтів лікарні. Не окремих категорій, а всіх пацієнтів лікарні.
Всі, хто перебуває.
Слухайте, вчора нам привезли теж дуже багато смаколиків, печиво,
А
Так, да, я знаю, ми вчора
воду, так.
ми знаємо.
спілкувалися, ми з ним в комунікації.
І у нас тут просто таке свято було. На всьому, от всьому цьому блоку просто було свято. Бабусі, дідусі, вони всі виходили, їм дуже смачно було, вони дуже раді були, вони просто від столу не могли відійти, наче Новий рік якийсь.
Як може бути важка розмова, якщо є питання, які треба вирішувати? Я і Петру сказав, і вам казав вже раніше, зараз скажу, що з себе відповідальність не знімаю ніяку. Я навпаки вдячний, що такі питання, меседжі доносяться, і в мене є що порівняти, що в інших лікарнях ми перейшли на іншу форму харчування. Тут також ця форма буде, просто ви знаєте, що був проголосовано в облраді рішення про заміну, є певні процедури, які ми маємо пройти. Да? І сьогодні і хлопці підтверджують, ми поспілкувалися, в палати ходили, поспілкувалися з бійцями, з людьми поспілкувалися, які кажуть, що ми сьогодні покращимо це питання до того, перехідний період такий візьмемо на себе місяць часу для того, щоб перейти, як в інших лікарнях ми це зробили, обслуговування, де будуть спеціалізовані компанії приїжджати і кормити належно, як це має бути. Тому Дуже вміняємо поспілкувалися. Я думаю, що ми навіть більше військових тем обговорили, там більше якихось таких особистих тем обговорили, поспілкувалися, тому що в мене є що Петру розказати, в ньому є, як виявилося. А це питання, я і не тільки питання в Петру, він просто це підняв питання, я йому вдячний. Це питання взагалі наших громадян. І ми з цього нікуди не підемо, особливо в цей важкий час, війна, яке ми маємо це обов'язково забезпечити. По харчуванню, що вас не вводити в оману, я думаю, місяць-півтора ми повністю перейдемо на іншу форму. А по умовам ми з вами ходили в попередній корпус, де ми хочемо трішечки там умови покращити, перевести хлопців по можливості частину туди, щоб закінчити. Але я вам вже говорив, що, і це в мене також до ЗМІ питання, що ви жодного разу не підняли питання, що тут було до того. Сьогодні тут і дах, замінні вікна, і каналізацію зроблено за 33 роки. Просто в мене не хочу нічого говорити, а особливо матюкатися, чому можна було так допустити ці заклади. Можливо, хтось хотів його приватизувати, можливо, тут територія цікава, але це вже буде історія. Я думаю, що виправимо цю ситуацію. Зараз зробимо відповідні розрахунки, тому що це державний заклад, його треба привести до ладу. Але десь якусь територію поприбираємо це швидко.
Я сказав, що я почну їсти тільки тоді, коли я офіційно побачу папер, який підписаний з печаткою, і тут будуть, ну, від держави будуть годувати, не волонтера, від держави конкретно будуть годувати. Коли мені сказали, що сюди приїде пан, вибачте, Олег, то мені зателефонували військові.
Олег.
У нас серед військових, ну, може, до війни ще в Совєтському Союзі там було таке, що слухали тих, хто при погонах, бо якось мірялись. Зараз міряються авторитетом. І авторитет міряється тим, хто ти є насамперед на війні. І мені авторитетні військові сказали, що ця людина поважає військових, військові поважають її. Він мені сказав, як буде, ми з ним поговорили, як з батьком зараз. І він мені сказав, як воно буде. Я йому вірю. Я не вірю зараз керівництву цієї лікарні, я не вірю їхньому слову, але до мене прийшла людина, я вірю його слову, його авторитету, тому я думаю, що я сьогодні поїм.